Друзі, всі ми знаємо, що будь-яка війна – це щоденне змагання зі смертю. І успіх українських захисників залежить не тільки від їхнього бойового досвіду, але також і від рівня медичної підготовки, що дуже важливо. Вміння надати самодопомогу. Це надзвичайно важливо. Це те, завдяки чому військові можуть зберегти своє життя. І сьогодні будемо говорити про те, чи кожен може стати бойовим медиком, хто може ним стати і до чого потрібно бути готовим. В цьому всьому нам допоможе розібратися Михайло Ковальчук, фізичний терапевт, ветеран, учасник бойових дій в минулому, бойовий медик, молодший сержант сто тридцятого батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України, який зараз у нашій студії. Вітаємо вас сьогодні.
Вітаю вас.
Раді бачити вас в такій формі. Ось, і раді, що ви так, так, готові поділитися з нами настільки важливою актуальною темою.
В бою заслужив. <laughs>
Одразу хочемо перейти до теми. От що повинна знати людина, яка хоче зараз, можливо, навіть готується стати військовим бойовим медиком?
Що вона має знати? Що війна – це війна. Да? Що на війні люди помирають, що е, на війні дуже багато і ампутацій відбувається, дуже багато мінно-вибухових поранень, да, менше вогнепальних, і до цього всього треба бути готовими. Оце людина має знати, яка туди йде. Людина не має жити ілюзіями, що я ось такий, я зможу е, там всім допомогти. Не зможе він всім допомогти. І до цього теж потрібно і фізично бути готовим, того, що це потрібно і тягнути бійця, і повзти, наприклад, до бійця. Так, ну дивлячись, яка там позиція, е, локація і які обстріли, так, чи е, там прямі обстріли йдуть, тобто стрілецький бій. І людина має фізично адаптована бути до цього, і психологічно. Ну, навіть більше психологічно.
Угу.
Напевно, найперше, так.
Найперше, так.
Ну, ви ще про це більше розкажете. Скажіть, хто саме може стати військовим медиком? Чи треба для цього бути вже кваліфікованим там, лікарем чи медбратом, медсестрою? Тобто, як, яка має бути база для того, щоб справді надати кваліфіковану допомогу? Тому що ми знаємо, є всілякі курси зараз, де вже готують людей, які хочуть, які е, планують так е, відправитись туди.
Mm. Ну, в першу чергу, кожен бієць має сам для себе бути бойовим медиком.
Угу.
Тобто він має вміти надати саме, ну, от, наприклад, траншея там, значить, видовжена, сидять, наприклад, двоє, да, одного поранило. Другий має вміти надати йому першу домедичну допомогу, стабілізувати його, щоб він вижив. І так само, якщо його поранило і він один, він так само має надати собі е, меди-, першу домедичну допомогу. Бойовим медиком, якщо це на управлінські посади, тобто якщо це старші бойові медики, так, чи е, начмеди, то в цьому плані потрібні люди з медичною освітою. Без медичної освіти люди не допускаються. Бойові медики взводу – це можуть бути люди, це на тридцять осіб. Це можуть бути люди, які у нас з медичною освітою, і бійці, які без медичної освіти, але обирає, значить, командир роти, обирає бійців, які будуть саме бойовими медиками взводів, і направляє їх уже на те, щоб вони навчалися. І тоді проходять вони саме уже курси по навчанню першої домедичної допомоги, по натовському зразку.
Угу.
Угу. А скажіть, будь ласка, як щ- взагалі відбувається ще підготовка ось цих бойових медиків? Ось е, людина має медичну освіту, і вона би хотіла все ж таки піти і стати бойовим саме медиком. Що їй робити? Як відбувається ця підготовка?
Ну, в першу чергу це потрібно, якщо людина хоче у військо, це потрібно звернутися там в Т Ц К той самий, так? А, або запитати, там, якщо вона хоче в якусь о, саме військову частину, так, де її там друзі, колеги, то тоді саме звернутися в військову частину і через Т Ц К там можуть вже надати направлення саме на цю військову частину. Ще раз повторіть питання.
А що потрібно робити людині, яка от планує стати саме бойовим медиком?
Значить, по-перше, вона має туди піти, <laughs> так?
Угу.
А потім уже саме відбувається навчання. Тобто вона так само е, проходить е, підготовку, так само вивчає, як накладати. Ну, і по, навчання постійні. От там може бути два рази в місяць, може бути один раз в місяць.
Угу.
Я теж постійно проходив навчання, щоб нічого не забувати і, можливо, щось нове дізнатися, так, куди можна накладати турнікет, куди не можна накладати турнікет. Людина навчається. <clears throat> Так само людина навчається володіти зброєю. Того, що будь-який бойовий медик – це в першу чергу стрілець.
Угу.
І сенс заключається в тому, от, наприклад, як я про себе скажу, так? Якщо мені потрібно вбити ворога, щоб врятувати свого, я вб'ю ворога і врятую свого. І до цього мають так само бойові медики бути готові, що вони не просто будуть ходити, їм буде надано зброя, буде надано автомат. У мене був А К сімдесят чотири, автомат Калашникова. Я з ним постійно не розлучався, я його чистив, я його відстрелював, я з нього стріляв. Ну, до цього має бути готовий. Не тільки до медицини, а й до боїв, того й бойовий медик.
Так, не тільки ми уявляємо так, там палаточку, де собі просто медик надає допомогу, так, і це наче все.
Ні, ні, ні.
Розкажіть от про день, можливо, бойового медика трішечки більше, от, щоб справді розуміти, які обов'язки, з чим буде стикатися така людина, Без всякої романтизації, так, ви вже нам вже частину розкрили всього.
Мгм.
І ми пам'ятаємо, минулого разу ви розповідали про те, як ваш день проходив, що ви і навчали також побратимів, що вони могли надати.
Так.
Це насправді дуже важливо, тому що ми розуміємо, що вони мають бути також обізнані, але якщо ви завжди собі оновлювали інформацію, то їм це ще більше треба.
Так, так, як має бути евакуація, як витягувати пораненого, це все бійці навчаються. Ну, адже як день розпочинається? Як будь-який день з прокидання, так? Потім, значить, після цього е, ходіння в туалет, а потім вже починається. Бійці починають, якщо це там перша лінія, бійці приходять, бо все одно у нас же ж і може бути так само і інфекційні хвороби, так, і в когось саме хвороби, які ще були до війська, хронічні захворювання, і вони теж звертаються, їм потрібно надати лікування, визначити, можливо, когось потрібно госпіталізувати.
Мгм. Якісь хронічні захворювання.
Коли бой... ну це я розповідаю про старшого бойового медика роти, так, про себе. Коли заїжджаю на позицію, саме перше, що я дивлю, беру, я налаштовую логістику. Тобто я беру і шукаю саме ближні лікарні, куди я можу завести напряму бійців, якщо вони важкі.
Мгм.
Тоді я їду в ті лікарні, <laughs> домовляюся з тими лікарнями, а тоді вже їду на місце своєї локації і далі вже працюю. Значить, на старшому бойовому медику роти, значить, лікування бійців, значить, їх, ну це теж евакуація, да, хоч і з першої лінії, але через хворобу. Їх, значить, стабілізація, потім е, навчання бійців тактичної медицини, потім позиції все одно на першій лінії є, розробка евакуації кожної позиції, тобто це потрібно навіть під прильотами, йти на позиції, на цих позиціях дивитися, санітарно-гігієнічні норми, щоб дотримувалися, це теж враховується, як, якими шляхами буде евакуація, які запасні шляхи евакуації. Тобто весь день зайнятий, то навчання, то ця розробка, плюс ще рапорти, якщо хтось захворів, це рапорти потрібно подавати. Плюс так само це ще медичку, коли привозять, її треба приймати, плюс інвентаризація. І кожен день от відходить вся медицина на старшому бойовому медику роти. І все, що пов'язано з медициною. А потім він ще вранці і в кінці дня надає звіти командиру роти. Тобто <laughs> час поїсти, буває, немає часу поїсти.
Взагалі дуже щільний <laughs> графік, скільки всього треба.
Дуже щільний графік.
І ще при цьому, при цьому, як ви казали, важливо ще психологічно триматися, а коли декілька годин сну, це навіть просто фізично дуже складно, а, а ми вже мовчимо так про ментальне.
Голова отака. А, а там своя особливість, вона коли постійно прилітає, якось спати не дуже хочеться.
Так, так.
Тому ось так. А якщо брати е, саме бойового медика взводу, да, це вже бойові медики, які саме на позиціях знаходяться вже е, в тій локації, де сам взвод.
Мгм.
І так само, тобто вони взаємодіють з старшим бойовим медиком роти, старший бойовий медик роти з ними опрацьовує цю саму евакуацію, і опрацювання відбувається навіть на першій лінії під прильотами. Е, все одно тренування по евакуації все одно бійців відбувається. Тобто вони навіть ем, в реальних саме, ну, в реаліях сьогодення військових, вони навчаються і ще й евакуювати. Коли впасти, там, коли знову встати, піти.
Мгм.
Тобто під час ось, власне, бойових дій, під час того, як військові перебувають на своїх позиціях, крім цього, крім того, що вони роблять безпосередньо свою справу, старший бойовий медик проводить їм час від часу навчання стосовно того, як їм діяти в екстрених ситуаціях, що їм робити, як їм правильно це робити, так?
Постійно.
Постійно. А як часто відбуваються ось такі навчання?
Ну, вони можуть відбуватися три рази на тиждень, можуть чотири, можуть хоч кожен день, ну, дивлячись. Якщо це е, перехід на нову локацію, то потрібно визначити цю нову локацію, е, відпрацювати саме шляхи евакуації бійців, які в подальшому можуть бути поранені. І тобто це постійно і постійно. І передислокація теж відбувається постійно, ротація з, з однієї локації на іншу, тобто ті туди, ті туди.
Ви казали, що е, можна цього всього навчитися, але не факт, що людина витримає психологічно. А чи взагалі можливо, будучи, наприклад, зараз тут, готуючись, наприклад, в Києві, де, ну, час від часу е, працює П П О, в принципі, більш-менш тут безпечно, так? Чи можна передбачити, чи людина витримає е, на передовій, чи бойовий медик буде готовий до тих всіх викликів? Тому що, насправді, от від нього залежить дуже багато, от, е, збереження життя бійців.
Кожна людина індивідуальна. І якщо взяти, передбачити, ну це тільки може психотерапевт подивитися, чи він стабільний нервово, чи ні.
Тобто,
Ну от я, наприклад, для себе, як я зрозумів, що я дійсно витримаю, це в перші дні повномасштабного вторгнення, да, ми там базувалися саме на академмістечку, і е, спрацювала, значить, е, ер пе ге. В одного мого побратима повністю, значить, коли вилітає кумулятивний снаряд, значить, кришка відлітає, повністю знесла голову, залишила тільки черепну кістку, а іншому відірвала пів обличчя, що він туди кулак ще засовував. І мозги, це все розлі... розлетілося. І це було іще й в кабінеті.
І я коли відмивав сім, сім годин з медичною частиною саме приміщення, щоб бійців не травмувати, щоб вони цього не бачили. Потім кусочок мозку ми знайшли і поховали його. От тоді я зрозумів, що я витримаю.
Ви готові.
<laughs>
Слухайте, ну це, це дуже страшно.
Так.
Ну, це, це реалії, до цього потрібно бути готовим. Ні, ну, звичайно, це до часу. Я теж, бачите, після поранення вже е, все, вже не на першій лінії, не на нульовій, вже взагалі у відставці.
Ну, але завдяки цьому м- можна допомогти там, якщо
Звільнений.
Так.
от справді людина міцна і може витримати такий натиск, це те, що, ну, просто ми не, як то, знаєте, кажуть, ми не, не народжені для того, щоб це все бачити, ми не народжені, і, і це логічно, що людині це важко переживати.
Людина не має цього бачити.
Це,
Якщо чесно, людина за життя не має взагалі цього всього бачити. Вона, це, знаєте, такі речі, що потім будуть снитися. От мені війна сниться майже кожну ніч. І я сплю по чотири, по п'ять годин, тому що це неможливо забути. Ну, а як забути, наприклад? Так само, я розмовляю з людиною, з побратимом своїм. Через дві години я їду, в нього кінцівки вже відірвані, тіло скручене, мозок біля нього лежить, да, пробита голова. Я приїжджаю, я дві години з ним тому розмовляв, все було нормально, а він на фугасі підірвався.
Угу.
От.
ми, я навіть не можу уявити, як вам, чесно, як ви...
Справді. Це, це справді дуже, дуже важко уявити. Я от т- про таке от в, в книжках читала, і а, зараз це відбувається в нашій країні. Це справді е, мозок відмовляється уявляти і, і розуміти, що це реальність. І таке ще питання важливе, яке ми хочемо вам поставити. Скажіть, будь ласка, а що робити, якщо самого медика поранено, хто надає йому саме допомогу, особливо якщо це старший медик, на якому тримається вся рота, в принципі? Що в такому випадку робити, який план дій?
Ну, дивлячись, яке поранення. Тобто, да, якщо поранення там незначне і може пересуватися сам медик, то має надавати собі. Я розповім про своє поранення. Коли по мені прилетіло, у мене ще два бійця, е, значить, були трьохсоті. І е, я вже глухий, потім трохи повернувся до мене слух. Е, значить, дезорієнтований, але я розумію, що я маю виконувати свої обов'язки. Я в рацію сказав, що я триста. Якщо є поранені, ведіть до мене, буду, значить, їх евакуювати і стабілізувати. І як, за одним, саме важчим, того, який бок був відірваний звукачем, то за ним погнав пікап. Тобто побратими наші не, не злякалися і поїхали його забирати. А іншого мого побратима вільного, то його привели до мене. Ну, привели його до мене, а я ж маю, і кричать «Ескобар». Я беру.
Три рази закусую язик і повзком беру ротний рюкзак, автомат, і повзком до нього, туди, до траншеї, до траншеї, перевіряю у нього, що там, як там у нього, чи турнікет правильно накладений, чи немає ніде кровотечі.
Так, ви ж в якому стані?
А потім, значить, пікап проїжджає сто п'ятдесят метрів, я його сюди, і все, і ми до пікапа. Я його посадив, як я ранений теж, я запригнув до того звукача, що бок був відірваний. Значить, я запригнув туди в кузов цього пікапа, і ми погнали. От ми погнали, я іще отам, це ж поле. <laughs> Я отак їду, значить, а рюкзак у мене вже осколками <laughs> розорваний, і я поранений. Я такий їду, виходить, і розумію, він кричить, а болить. А в мене налбуфін, ну такі слабкі наркотики. То я іще й на цих колдойобів <laughs> ще й налбуфін відкрив, ще й набрав, ще й вколов йому на пікапі отак.
То те, що ви казали, що ну, не, не кожен так зможе.
Ну, до цього треба бути готовим.
Не кожен так зможе.
Тобто, тобто потрібно постійно аналізувати. А якщо це, ну, бойові медики, якщо які безпосередньо на нулю, вони мають, як розуміти, вони мають і самі вижити, так? Тобто не треба е, ге, там геройнічати і все це. Вони мають вижити, того, що на них, е, тримає, на них відповідальність і інші бійці. І це має теж розуміти. Тобто людина має бути е, психічно е, стабільною, людина має е, краще за все мати досвід, або якщо це людина без медичної освіти, то тоді вона має мати фізичну силу, має бути стабільна в плані психологічному, психічному, тоді вона може стати саме бойовим медиком.
Дуже дякуємо, що ви це все розповіли. Ми тепер розуміємо, наскільки, наскільки, по-перше, відповідально це, це, це служіння, це, це рятування, порятунок людей. Я не знаю просто, хто ще більше має там хвилюватися за своїх побратимів, як не військовий медик. Це треба е, дбати найперше, як ви кажете, і про себе, як не геройство, так, але при цьому завжди бачити всіх, знати, як, яким, і навіть маючи поранення, допомогти тому, хто це потребує.
Військовий медик. Мультизадачність.
Це просто неймовірно, те, що ви розповіли. І розуміємо, що таких людей у нас багато, тому що до величезна лінія фронту, скрізь є в цьому потреба, і розуміємо, що іде завжди підготовка нових людей, навчають, здобувається досвід.
Багато.
Дай Бог, щоб всі повернулися живими.
Розумієте, про них не розкажуть і медальки їм не дадуть, медальки отримують штабні. А ті, ну що, вони там були, Ми що, бачили? Бо їх же ж там не було, то вони й не бачили. І, до речі, хотів показати ще, який правильний турнікет. Ну, це не січ, а, а це кет. Бачите, оце правильний турнікет. Бо часом волонтери, в чому проблема? Волонтери з такою білою там, е, значить, китайські передають, то ці китайські потім просто е, на тренуваннях бійцям, їх не можна, китайські в окопи.
Ага. Важливо, щоб були якісні.
А цей якісний, у нього як ідентифікувати, тобто тут ширша у нього закруточка сама, да, і вона така, що не ламається.
Угу.
Дякую.
Тому це теж дуже важливо, мені треба було про це сказати.
Ви знаєте, ви сказали про медалі. Звичайно, що в очах всієї країни це дуже важливо, щоб е, кожна людина, яка послужила цьому народу, е, свободі нашій, щоб вона була відзначена. Але набагато важливіше це спасенне життя, от чесно. Е, це медаль не зігріє, як очі тих вдячні очі, що е, є життя, яке могло там закінчитись. Тому велика шана, уклін всім, хто це сьогодні робить. Вам також ми дякуємо за вашу службу і той шлях, який ви зараз проходите. Я вірю, що Україна буде вдячна. І якщо навіть хтось десь не до кінця це розуміє, повірте, достатньо тих, хто це бачить, хто готовий проявити свою любов і, і цінувати це. Тому сил вам у відновленні. На вас ще багато чого чекає. Ви і зараз продовжуєте людям допомагати. От бачите, у вас таке якесь покликання. Навіть відновлюючись, ви продовжите це робити.
Що Бог дав, те я взяв.
Так, дякуємо вам, сил вам,
<laughs>
Нехай Бог благословляє.
натхнення. Так.
Дякую вас так.
Друзі, ми мали чудову розмову, реальну розмову. Можливо, комусь сьогодні було десь моторошно, але це те, що відбувається, ми маємо про це знати. І не романтизувати ці всі події, цінувати тих, хто є зараз біля нас, тих, хто є на фронті, хто проживає жахи цієї війни. Тому е, військові медики, ті, хто сьогодні якраз на сторожі здоров'я, життя так, наших бійців, дуже важливі. І можна стати таким, якщо ви готові, якщо маєте відповідну освіту, можна, звичайно, і далі здобути це. Про це все ми поговорили в нашій студії Михайло Ковальчук, це фізичний терапевт, також ветеран, учасник бойових дій в минулому, а також бойовий медик, молодший сержант сто тридцятого батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України. Залишайтесь, так, тримаємося.
Тримаймося.
Залишайтесь з нами, друзі.